У понеділок, 7 серпня, у Прилуках стартував проект «ВідНОВА UA». Познайомитися з його учасниками, а це більше 20 молодих людей із різних куточків України, особисто завітала міський голова Ольга Попенко.
Дуже приємно, що серед усіх міст України наше місто Прилуки обрано це обрано всього в Україні 20 міст, а в області тільки наше місто обрано до участі у національній програмі до залучення молоді до відновлення України. Міська рада виділила приміщення для створення такого молодіжного простору, бо сьогодні повинно бути на пріоритеті питання молоді. Молодь повинна розвиватися, бо ми знаємо, що ми впевнені в тому, що молодь – це наша гордість, це наше майбутнє, тому нам треба створити всі умови для того, щоб молодь знаходила своє місце у цьому житті. І сьогодні завдяки нашому відділу сім'ї, молоді та спорту, особливо це Олена Чабак, яка приклала багато зусиль для того, щоб наше місто було серед таких переможців, тому дуже вдячні ми нашому відділу. Ну і, звичайно, дуже приємно, що сьогодні в місті є представники цієї програми. Вони будуть працювати в нашому місті протягом 5 днів. Будемо співпрацювати, будемо допомагати. І, звичайно, дуже дякуємо національній програмі за те, що побачили у нас те, що ми маємо можливість працювати з ними, що ми маємо таке бажання працювати. Тому щиро дякуємо всім організаторам цієї програми.
Впродовж 5 днів з 7 до 11 серпня волонтери з різних регіонів України працюватимуть над створенням молодіжного простору у приміщенні, виділеному міською радою по вулиці Вокзальній у Прилуках, говорить керівник проекту «ВідНОВА UA» в Чернігівській області Ірина Сімонова.
У нас в програмі обов'язковий компонент – це безпосередньо будівельні найпростіші роботи на безпосередньо об'єктах молодіжної інфраструктури, ми можемо це так говорити. І там у нас залучений менеджер з будівництва, який допомагає, роз'яснює, розказує, контролює ті чи інші процеси, які будуть протягом всього цього обміну і протягом 5 днів. Тому ми впевнені, що вони безпосередньо зроблять той вклад, той важливий вклад, зроблять своїми руками цей молодіжний простір, і для них він буде дуже сенсово відгукуватися і формувати відповідне ставлення до молодіжної роботи. Тут представлені і Хмельниччина, тут представлені і Вінницька область, Чернігів безпосередньо. І направду для нас це дуже важливий такий меседж для того, щоб молоді люди могли приїхати в Прилуки, щось зробити і дізнатися ще більше про це місто.
Дякуємо нашим друзям із Чернігова, Ірині Сімоновій, яка є директоркою Чернігівського обласного молодіжного центру, керівнику громадської організації «Сфера молоді» Олегу Котеленцю, який є нашим земляком, які у тісній співпраці все-таки ми отримали нагоду реалізувати даний проект і стати частиною цього великого руху.
Даних проєктів цьогоріч реалізується 20, і наше місто є одним єдиним в області, в якому реалізується ВідНОВА UA.
Окрім створення молодіжного простору, учасники програми проходитимуть різні тренінги з комунікації, майстер-класи та інші активності.
Загалом програма в себе включає три компоненти. Перше – це навчання, міжкультурний діалог, демократичні цінності, участь молоді в процесах прийняття рішень. Потім компонент, не можу сказати, що він не навчальний, бо так само вони вчаться на найпростіших будівельних роботах на об'єкті, де вони працюють. І ще один компонент дуже важливий, на мою думку, навіть вищий за інші, можна сказати, це вони знайомляться з громадою, вивчають громаду, історію, сучасність, те, що відбувається зараз, спілкуються з місцевими молодими людьми та створюють відповідні зв'язки комунікації.
Слід зазначити, що програма «ВідНОВА UA» впроваджується Міністерством молоді та спорту України, державною установою Всеукраїнський молодіжний центр та громадською організацією Центр політичних студій і аналітики «Ейдос» в рамках проєктів ПРООН.